Вітаю! В ефірі телевізійний проект сто два інформ. Програму представляє Головне управління М В С України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі п'ятнадцять хвилин про роботу правоохоронців. Не перемикайтесь. Напередодні річниці трагедії на Чорнобильській атомній станції керівники міліції Дніпропетровщини зустрілися з ліквідаторами наслідків аварії. Почесні нагороди отримали співробітники та пенсіонери органів внутрішніх справ нашої області. З тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого по тисяча дев'ятсот дев'яностий роки в ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС взяли участь більше двох тисяч співробітників органів внутрішніх справ Дніпропетровської області. В даний час продовжують службу в органах внутрішніх справ шість працівників міліції. На заслуженому відпочинку перебувають сімсот п'ятдесят вісім співробітників.
В этот день мы отдаем дань памяти всем, кто принял на себя этот ядерный удар. Земной поклон огнеборцам и врачам, которые устраняли последствия катастрофы и боролись за жизнь пострадавших. Всем, кто обеспечил охрану общественного порядка, всем, кто работает в зоне отчуждения в настоящее время. Участие в ликвидации последствий Чернобыльской катастрофы приняли более двух тысяч работников органов внутренних дел нашей области, которые мужественно и добросовестно несли службу по охране общественного порядка, недопущению преступных проявлений. В этот день мы с грустью и благодарностью и уважением вспоминаем тех, кто не, не, не дожил до сегодняшних дней, дней, кого забрал у нас Чернобыль. Их, к сожалению, нет с нами рядом, но они присутствуют в наших сердцах. Многие из вас работали плечом к плечу с некоторыми.
В ліквідації техногенної катастрофи брали участь співробітники практично усіх служб органів внутрішніх справ. Одним із перших в аварійну зону за наказом керівництва тодішньої великої держави виїхали фахівці пожежної охорони, Державтоінспекції, лікарі, військові. Усім світом рятували, гасили пожежу, евакуювали людей, консервували реактор. Ще довгі місяці по тому працівники органів внутрішніх справ вахтовим методом відправлялися в зону відчудження, щоб забезпечити громадський порядок.
Именно благодаря вам и тысячам таких сотрудников, как вы, простых сотрудников, специалистов, инженеров, военнослужащих, и была преодолена эта страшная авария в истории нашей страны и всего человечества. Тогда, двадцать девять лет назад, именно самоотверженный труд и подвиг наших соотечественников не позволил изменить ход истории человечества. Он и сегодня не тускнеет ни от времени, ни от <clears throat> изменений на нашей политической арене. Уже через несколько дней после трагедии представители нашей области были направлены на оказание помощи на Чернобыльской атомной электростанции. Одним из первых убыли на задание сотрудники ГАИ во главе с Удовенко Василием Александровичем.
Практично усі, хто брав участь в процесі ліквідації страшної аварії, отримали опромінення в більшому чи меншому ступені. Багатьом ліквідаторам потрібна медична допомога, і надати її обов'язок держави. За три місяці поточного року амбулаторно оздоровлено двісті вісімдесят чотири особи, сто двадцять пройшли стаціонарне лікування. Виділено вісімнадцять путівок для лікування в оздоровчо-курортних закладах. Крім того, п'ятдесят сім осіб охоплені послугами соціальної допомоги. Вдовам та батькам померлих через Чорнобильську катастрофу надається матеріальна допомога. Може, не в тих об'ємах, в яких потрібно людям, але зараз родичам не зайва кожна копійчина. А під час зустрічі керівники обласної міліції вручили ліквідаторам техногенної катастрофи державні нагороди та відзнаки.
События, произошедшие двадцать девять лет назад, не забудется никогда, потому что мужественные люди спасли тогда от катастрофы не только Украину, но и весь мир. Еще раз благодарим вас, уважаемые, за все, что вы сделали для Украины и для ее народа. Мы гордимся вами и вашим подвигом во имя человечества.
Майже сто одиниць зброї та спецзасобів здали в міліцію жителі Дніпропетровська в рамках місячника добровільної здачі зброї. Місячник добровільної здачі зброї триває на території обласного центра з початку квітня. Метою такого заходу є недопущення використання зброї в злочинних цілях. Громадяни, які добровільно принесли зброю до міліції, звільняються від кримінальної відповідальності за незаконне її зберігання.
Таке передбачено частиною третьою статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Цитую, це звільняється від кримінальної відповідальності особа, яка вчинила злочини, передбачені частинами першою або другою цієї статті, якщо вона добровільно здала органам влади зброю, бойові припаси, вибухові речовини або вибухові пристрої.
Крім того, дозвільною системою передбачена легалізація, видача відповідного дозволу на право зберігання мисливської зброї та спеціальних засобів в тому випадку, якщо після експертного дослідження такої зброї буде визнано її технічно справною та дозволеною до подальшої її реєстрації після надання необхідних документів.
Ефективність проведення такого роду заходів підтверджується його показниками. За час місячника до органів внутрішніх справ міста Дніпропетровська вже здано дев'яносто чотири одиниці зброї та спецзасобів, серед яких сорок одна одиниця вогнепальної зброї та п'ятдесят три одиниці спеціальних засобів. вісімнадцять одиниць зданої зброї раніше не перебували на обліку в органах внутрішніх справ. В подальшому така зброя після проведення відповідних перевірок буде легалізована у встановленому порядку, тобто зареєстрована на громадян.
Хотілося б сказати, звернутися до тих громадян, які не бажають здавати її до органів, до органів внутрішніх справ, так сказати, попередити їх. Такі дії передбачені у нас статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України і передбачають позбавлення волі до, на срок до п'яти років. Також хочу привести статистику, що за е, поточний дві тисячі п'ятнадцятий рок, рік, тобі ж за неповні чотири місяці, вже притягнуто до кримінальної відповідальності сто вісімнадцять осіб за незаконне поводження зі зброєю.
У Дніпропетровську відбулися змагання з баскетболу серед силовиків. В них взяли участь команди Головного управління М В С України в Дніпропетровській області, прокуратури, С Б У, Державної служби з надзвичайних ситуацій, Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ та інші. Усього вісім збірних команд силових структур області. Турнір Дніпропетровської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» з баскетболу серед збірних команд правоохоронних органів та рятувальних служб області був присвячений вісімдесят шостій річниці утворення обласної організації товариства та сімдесятиріччю перемоги. В результаті напруженого протистояння перемогу здобула команда Служби безпеки України. Друге місце посіла команда Головного управління Державної фіскальної служби. Третє місце за командою Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Команди-переможниці були нагороджені кубками, грамотами і медалями. Подібні змагання – це нові зустрічі, знайомства, враження та обмін досвідом. Але найголовніше – це випробування на мужність, витривалість, міцність і силу.
Мне очень приятно присутствовать на этих соревнованиях, которые, я считаю, очень необходимы для развития физического воспитания наших динамовцев и вообще детей нашей Украины. Я всегда сторонник того, когда проводятся такие мероприятия, это популяризирует нашу, наш спорт, физическую культуру, чтобы наши дети были сильными и здоровыми. Поэтому это очень прекрасно, это прекрасный вид спорта.
На сегодняшний день провели ряд игр, э, таких достаточно хороших, э, которые принесли очень много позитивных эмоций нам. Вот. Уровень команд, э, конечно, слабоват в связи с тем, что обстановка в стране не дает полноценно тренироваться, не дает полноценно нам заниматься физической культурой и спортом, что является одним из самых важных на сегодняшний день, так как сотрудник силовых структур, ведомств, эм вэ дэ, эс бэ у, прокуратуры, эм че эс, пенитенциарной службы должен быть на высоком уровне, чтобы достойно можно было противостоять преступности. Вот. Э, Очень э, много позитива. Почему? Потому что среди этих будней мы, скажем так, э, смогли собраться, смогли провести, смогли э, удостоиться, скажем так, э, честь нам выпала большая, вот, э, защищать команду У В Д области. Вот. Спасибо руководству за то, что нашло время, отпустило нас, что мы смогли выступить.
Щороку наприкінці квітня в Україні проводиться День довкілля. Головне управління М В С України в Дніпропетровській області не залишається осторонь цих державних ініціатив. Минулими вихідними сотні працівників органів внутрішніх справ разом з ветеранами М В С привели до ладу території, прилеглі до структурних підрозділів, місця відпочинку та підшефні дитячі заклади. Привести в належний санітарний та естетичний стан адмінбудівлі, приміщення міських та районних органів міліції, озеленити та благоустроїти території підрозділів внутрішніх справ, дитячих майданчиків на територіях обслуговування – справа не складна, особливо якщо працювати з колективом.
Сегодня ранним субботним прекрасным практически летним утром мы э, силами начальников структурных подразделений э, Днепропетровской милиции проводим субботник. Мы убираем сквер имени Николая Анисимовича Щелокова и территорию возле храма. Трудимся честно и с удовольствием. Сквер будет чистым. И надеемся, что взрослые дяди и тети не будут курить возле церкви. И благоустраиваем детскую площадку, чтобы нашим детям было светло, тепло, мирно и уютно гулять на улице.
Прибрали сміття, окопали та побілили дерева, посадили квіти. Крім цього, працівники міліції взяли участь у благоустрої території біля меморіалу загиблим солдатам правопорядку, що на Жовтневій площі. Не забули дорослі і про дітей. Привели до ладу територію позаміського дитячого закладу оздоровлення та відпочинку, розташованого в селищі Орлівщина Новомосковського району.
Це все, що ми встигли розповісти вам сьогодні. Нагадую, якщо ви бажаєте передивитися якийсь із сюжетів, заходьте на офіційний сайт Головного управління М В С України у Дніпропетровській області. Його адреса зараз на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами. До зустрічі за тиждень. Гарних вам вихідних. До побачення.